Друзі, усім доброго вечора. Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні поговоримо про острів Джарилгач на Херсонщині із заступником директора Центру близькосхідних досліджень Сергієм Даниловим. Будь ласка, ставте свої питання у коментарях, будемо намагатися на них відповідати. Ну а я розпочинаю з огляду новин останньої доби. На Херсонщині з підвалів рятувальники відкачали 13,2 тисячі тонн води. З початку робіт 452 тисячі тонн води з будинків та підвалів. Про це повідомили МВС України. Також підвезено 47 тонн води, з них питної 36 тонн та 11 технічної. На деокупованій частині Херсонщини підтопленими залишаються один населений пункт та 17 на тимчасово окупованій території. За минулу добу, 29 червня, окупанти обстріляли Херсонщину 72 рази, випустивши 434 снаряди з мінометів, артилерії, танків, градів та безпілотників. Загинуло 3 людини, поранено четверо. Про це повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Російські військові влучили в житлові квартали населених пунктів, пункт видачі гуманітарної допомоги, медичний та освітній заклад у Херсоні. Унаслідок ворожого обстрілу важкі травми отримала 72-річна жінка та 70-річний чоловік. На Херсонщині внаслідок російської агресії загинули 3 людини. У Херсоні від обстрілів російських військ постраждав притулок для тварин. Про це повідомила поліція Херсонської області. Через влучання ворожого снаряду поранено двох чоловіків. У них мінно-вибухові травми й термічні опіки кінцівок, йдеться в дописі. У Херсонській області 29 червня пройшли навчання щодо дій у випадку радіаційної аварії через постійну загрозу надзвичайної ситуації на ЗАЕС та провокацій зі сторони російської армії. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Подібні заходи відбулися в Запоріжжі та Дніпропетровщині. Були залучені місцеві органи влади, волонтери, лікарі та представники всіх служб державних органів влади, які відповідають за загальну систему цивільного захисту. Також залучено спецтранспорт та автобуси для евакуації. Рятувальники відпрацювали процес розгортання пунктів санітарної обробки людей, спеціальної обробки техніки, надання медичної, психологічної допомоги та організацію дозиметричного контролю на потенційно забрудненій території.
У пологових будинках Херсона впродовж червня народилося 20 малюків, з них 8 дівчат та 12 хлопчиків. Про це повідомила Херсонська міська військова адміністрація. Також у дописі зазначили, що кожна родина отримала соціальну допомогу, пакунок малюка та подарункові набори з дитячими речами першої потреби. У Благодатному Херсонської області мешкає 467 людей, із них 93 дитини. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт щодо командира 8-го артилерійського полку берегової оборони 22-го армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту РФ за фактом порушення законів та звичаїв війни. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. За даними слідства, підполковник РФ, перебуваючи на лівому березі Херсонщині, надав своїм підлеглим наказ завдати масованих ударів по Херсону та місцях скупчення людей, де відсутні будь-які військові об'єкти. Снаряди поцілили по центральному ринку, торговельному центру, пункту видачі гуманітарної допомоги, лікарні та інших об'єктах цивільної інфраструктури обласного центру. У результаті цього загинуло 13 людей. Поранення отримали понад 60 мирних жителів. Триває фіксація пошкоджень та обрахування збитків, спричинених підривом росіянами Каховської ГЕС. Про це повідомило Міністерство економіки України. Серйозних втрат зазнав житловий фонд Херсонської та Миколаївської областей. Прямі збитки від затоплення приватних будинків та супутньої інфраструктури оцінюються в 950 мільйонів доларів. Попередньо в зону підтоплення потрапили близько 20-30 тисяч на Херсонщині. Збитки, пов'язані з руйнуванням Каховської гідроелектростанції, становлять 586 мільйонів доларів. Попередньо оцінена шкода довкіллю у розмірі 1,5 мільярди доларів. Бюджетний комітет погодив виділення 41 мільйона доларів, а це 1,5 мільярда гривень на будівництво магістральних водогонів, зазначила перша віцепрем'єрка економіки України Юлія Свириденко. На сьогодні в мікрорайоні Корабел відновлено газопостачання в 37 багатоповерхівках. Про це повідомила Херсонська міська військова адміністрація. Найближчим часом по черзі всі багатоквартирні будинки мікрорайону будуть підключені до газопостачання, йдеться в повідомленні. На Херсонщині 19 людей отримали компенсацію за пошкоджене внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС майно в межах програми «Є відновлення». Гроші надійшли на картки мешканцям Бериславського району. Про це повідомив голова Бериславської РВА Володимир Літвінов. У Великоолександрівській територіальній громаді отримали виплату 15 мешканців на загальну суму компенсації 1 мільйон 472 тисячі гривень.
У Борозенської 4 людини на загальну суму компенсації 539 тисяч гривень. На цьому я завершую блок новин, і до нас вже приєднується заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Пане Сергію, вітаю!
Вітаю, вітаю вас.
Ви оприлюднили на своїй сторінці у Фейсбук пост, що росіяни спалили острів Джарилгач. Чи так це? Що вам про це відомо?
Ну, скажімо, точно відомо, що вчора і позавчора на Джарилгачі приблизно починаючи з лісництва і на схід до цього, на схід майже до кінця була дуже велика пожежа. Сьогодні вже був тільки дим, люди не бачили чогось там такого, щоб горіло, а по дві попередні ночі стояло прям зарево, і вдень було світло, як вночі. І є побоювання, обґрунтовані побоювання, що там пожежа знищила практично всі лісові насадження і, ну, взагалі все, що може горіти на Джарилгачі в цій частині. Центральна і східна частина Джарилгача до маяка.
Відомо, що раніше Генштаб повідомляв, до речі, що окупанти влаштували на острові військовий полігон. Чи вони там досі перебувають, чи вже відійшли?
До нещодавно точно перебували. Була засипана промоїна між островом материком в Лазурному на заході. Через новоутворену цей насип там відбувалось постачання боєприпасів і всього необхідного, бо там був вагнера сиділи. Спочатку минулого року там були просто полігон якийсь і пункти навчання, тренування, базування. А от приблизно з початку весни це безпосередньо був полігон Вагнера, де навчали тих, кого новобранців, яких вони набрали. Їм подобалось там, що це ізольована територія, закрита, люди не зможуть втекти, їх простіше так контролювати. Ну, ще з якихось причин, не знаю з яких, їм припав до душі наш любий острів Джарилгач.
А чи пов'язуєте ви те, що вони просто-напросто спалили цей острів, бо відійшли, тому що ми знаємо, да, що зараз там якісь перетурбації з вагнерами цими відбуваються. Чи пов'язуєте ви із цим, чи, можливо, з чимось іншим?
Ми можемо робити тільки припущення, немає жодної достовірної інформації, щоб розуміти, ну, той, наприклад, той полігон вагнерівський, наскільки він там залишався вірним Пригожину, чи навпаки, їм було байдуже. Це були спекуляції з мого боку. Але як одна з версій, ми можемо і передбачити таке, що оскільки Вагнер повністю виходить, вони з Росії, да, передислоковуються кудись, наприклад, в Білорусь, вони просто взірвали залишки боєкомплекту свого, які вони вважали своїм, що спричинило пожежу і знищило всю флору і фауну цього унікального острову біля Скадовська. Це одна з версій.
Так, власне, острів, це відомо, що острів фактично вкритий таким сухостієм, степовим, притаманним для цієї місцевості. І якщо там стається пожежа, вона дуже-дуже швидко розповсюджується буквально всюди. Яка загальна ситуація на лівобережжі? Чи втікають представники окупаційної влади?
Ну, ситуація дуже змінилася після першого прильоту по урядовому кварталу, потім по Чонгарському мосту, і потім серія ще інших прильотів, ну і Рикова, звичайно, потім ще серія інших прильотів, які не стали настільки відомими публічно, але які таки також відбувалися. Принаймні до прильоту на Чонгар вони почувалися дуже впевнено і нікуди виїжджати не збиралися. Абсолютна більшість російських гастарбайтерів, там, урядовців вели себе так, наче вони вже виграли, війна закінчилася, привозили свої сім'ї, наприклад, всякі міністри правительства Херсонської області викликали із своїх Саранськів свої сім'ї на відпочинок на море. От. А після прильотів, да, ситуація достатньо сильно змінилася. Обличчя в них стали такі, які нам подобаються, сумні. От, як розповідають ті, хто бачить їх. Але абсолютно більшості не погоджують виїзд. Абсолютній більшості не погоджують виїзд, і вони не можуть виїхати просто. Ну, і тому настрій у багатьох, особливо тих, хто має фантазію і трішки клепки в голові, виїжджати і тікати, але можливості для цього в них не так багато.
Також на лівому березі викрадають людей з метою викупу. Чи маєте ви більш детальну інформацію про це?
Ні, я не маю більше детальної інформації про це. Це, в принципі, ну, з літа минулого року ще фіксувались факти, що можна викупити рідних там, якщо тебе забрали на підвал, можна викупити. Це було достатньо масово. Я не думаю, що з того часу щось змінилося. Хіба, ви знаєте, ні, я не правий, змінилося. Був період, коли вони створювали видимість соціалістичної законності, як це я називаю. Тобто, от коли це стали буцімто Росія, вони буцімто почали дотримуватися законності. Принаймні в певних локаціях так було. І думаю, що зараз вони знову повернулися до тієї практики, яка була минулого року, коли це затримання було просто бізнесом для того, щоб заробити грошей, а не тільки для того, щоб поставити галочку і прозвітуватися. Бо перед ФСБшниками, Росгвардією, там всім цим кодлам, у них же ж є обов'язкові показники, скільки треба затримати. От, і, ну, тому зазвичай звичайні підозрювані при кожній черговій ротації були затримані, ну, щоб поставити галочку. От. А зараз цілком можливо, що вони повернулися до практики ще викупів. Але додаткову інформацію я не знаю.
Чи загалом посилилися репресії до місцевого населення тимчасово окупованого лівобережжя зі сторони окупантів?
А по-різному в різних локаціях. Десь посилилися, десь. Це все дуже контекстуально, все дуже залежить від того, наскільки ледачі чи не ледачі, п'янички чи не п'янички, гауляйтери і надіслані ФСБшники, вони всі різні насправді. А окупаційні режими теж доволі різні. Да? Ну, так сказати, що посилилися, ну, скажімо так, люди бояться, можливо, трошки більше і менше виходять на зв'язок, але продовжують таки якось комунікувати, повідомляти інформацію. От. Дуже погрожують з паспортами, та погрожують, що позбавлять будь-яких можливостей отримати медичну допомогу. Саме головне, позбавлять можливості виїжджати за межі населеного пункту до першого блокпосту без російського паспорту, українські паспорти там рвуть. А потім, як тільки ти взяв російський паспорт, вони тебе вважають, що вони виграли, що ти вже перейшов на їх бік. Ну, що теж є неправдою, звичайно. В тих випадках, просто коли людям треба там Ну, конче потрібно отримати медичну допомогу, вони беруть, звичайно, паспорти. А так, сказати, щоб аж так сильно щось змінилося за останній місяць, наприклад, ну, я не бачу.
Пане Сергію, дуже дякую, що ви сьогодні знайшли час і приєдналися до нашого ефіру, і на все добре.
Дякую, що запрошуєте. Да, до побачення.
Тож, друзі, закликаю всіх ставити питання в коментарі. Можемо з вами, маємо зараз час обговорити. Бачу, що є коментар. Добрий вечір. Та коли ж це закінчиться, люди вже виснажені. Дійсно, люди виснажені, та особливо ті люди, які знаходяться на тимчасово окупованому лівобережжі, тому що фактично вони зараз самотужки, сам на сам з подоланням тих наслідків після підриву Каховської ГЕС. Та якщо на правобережжі люди ще, ми вже знаємо, що отримують допомогу у Бериславському районі, вже людям починають виплачувати кошти за програмою «Є відновлення», то на лівобережжі це трохи все складніше через окупацію, але ЗСУ докладають максимум зусиль, щоб деокупувати наше лівобережжя і загалом всю територію України. Знаємо, що зараз іде контрнаступ. На наших сторінках у соцмережах ви можете завжди читати про перебіг цього контрнаступу, про те, що розповідають офіційні речники військового керівництва. Все це публікуємо, також обговорюємо. Обговорюємо в новинному блоці. Я завжди розповідаю, скільки обстрілів, якщо у ЗСУ є успіхи, про успіхи розповідаю. До речі, якщо ви нещодавно приєдналися до нашого ефіру, можете після закінчення перемотати, подивитися новинний блок, там більш детально найголовніше по Херсонщині та Херсону останньої доби. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах, там ви будете отримувати швидко перевірену, достовірну інформацію, жодних фейків. Більше того, колеги з медіаплатформи «Вгору» постійно, регулярно розвінчують фейки, які розповсюджують з російської сторони. Тож у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», в Інстаграмі ми «Вгору». Читайте тут наші пости, лайкайте їх, робіть, будь ласка, репости, а також пишіть нам свої новини у Дірект. Ми все читаємо, перевіряємо інформацію, також її оприлюднюємо. У Телеграмі ви можете написати нам у чат-бот, який закріплений вгорі каналу.
Також підписуйтесь на наші канали у Ютубі «Говори, слухай Херсон» та «Вгору Херсон». Там дуже багато відеорепортажів про життя херсонців, мешканців області, про те, що відбувається у нашій області, у нашому рідному місті. Тож обов'язково підписуйтесь, тисніть дзвіночок, щоб завжди бути в курсі, бачити напряму від наших кореспондентів, що відбувається у нашому місті. Ну і, звісно, приходити на наші ефіри. Тут ви маєте змогу у прямому ефірі поставити свої питання нашим гостям, поставити питання мені. Ми завжди намагаємося разом відповідати на них. Також можете пропонувати, кого запросити у гості, яких фахівців вам було б цікаво послухати і на яку тематику. Також, друзі, звертайтеся за потреби до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Юристи консультують безкоштовно усіх, надають консультації з будь-яких питань стосовно оформлення виплат і стосовно оформлення тої компенсації, яка надається зараз за пошкоджене майно, чи то від обстрілів, чи то підриву, внаслідок підриву Каховської електростанції. Ви можете звертатися до юристів за номерами телефонів напряму або через месенджери Telegram, Viber, Signal, WhatsApp, який вам зручніше. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Якщо ви перебуваєте на тимчасово окупованій території, обов'язково використовуйте VPN, далі можете віддаляти повідомлення, тому що знаємо, що телефони перевіряються, репресії посилюються, на блокпостах зараз людей вже і інколи не випускають через відсутність російського паспорту, але менше з тим люди тримаються. Тож, якщо у вас є питання, які потребуєте консультації, обов'язково звертайтесь до наших юристів. Так, які новини з Червоного Маяка, Бериславський район? Ну, окремо з Червоного Маяка немає таких новин. В цілому по районах, якщо там щось трапляється, у новинному блоці ми повідомляємо. Цього дня таких от не було. Таких не було повідомлень, але по Бериславському району нещодавно у нас був ефір. Заходьте на наш YouTube канал, можете подивитися, говорили про ситуацію в цілому по району після підриву Каховської ГЕС. Ну, які проблеми? В тому, що обстріли населених пунктів вздовж Дніпра, вони тривають, є села, які, на жаль, з самого початку повномасштабного вторгнення Росії не без електрики знаходяться, але дуже небезпечно туди відправлятися працівникам обленерго. Також люди підриваються на мінах, особливо фермери, які засіюють землі, але, на жаль, ще не, ну, розмінування триває досить довго, замінувань дуже-дуже багато, і це складно все розміновувати. Проблеми там є от з цим розмінуванням, і з цими обстрілами. В принципі, це загальні проблеми по правобережжю. В усіх районах і тих населених пунктах, які вздовж Дніпра, це обстріли, ті, що більш глибші, це мінування, проте мінування є всюди. Це такі найбільші проблеми. Стосовно гуманітарної допомоги, то вона надається, але все ж таки люди, будівлі яких постраждали після затоплення Каховської ГЕС, потребують зараз будівельних матеріалів. Ну і знаємо, що вже почали отримувати гроші на відновлення. Ну, сподіваємося, що цей процес буде масштабуватися, і люди будуть все більше і більше отримувати. І якось до зими, да, вдасться полагодити будинки і так далі, тому що часу, в принципі, він є, але все одно це не так і багато. Деякі будинки дуже сильно постраждали і дійсно потребують і багато грошей для відновлення, і багато часу на це відновлення. Друзі, більше не бачу від вас питань. На цьому тижні вже ми не будемо виходити в ефір, тому запрошую на наш наступний ефір у понеділок, як завжди, о 20-й годині. Приходьте обов'язково, підключайтеся, пишіть ваші питання, будемо з вами спілкуватися. Я бажаю всім гарних тихих вихідних і на все добре.